Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого. Сьогодні у нас Лука, 9 розділ, вірші з 7 по 9. В той час Ірод, тетрарх, почув про все, що сталося, і бентежився, бо дехто казав, це Йоанн встав із мертвих, а інші – це Ілля з'явився. Ще інші – це воскрес один із давніх пророків. Тоді Ірод сказав Йоаннові: я відтяв голову, хто ж такий оцей, про кого я чую таке? І намагався побачити його. Ну, цікавий момент в Євангелії від Луки. Її можна поділити на дві частини. Перша – це почути Ісуса Христа, друга – це побачити Ісуса Христа. Бо, якби слухати про Ісуса Христа можна багато чого, а побачити це означає побачити справжнього Ісуса Христа. А справжнього Ісуса Христа, на жаль, об'являє сам Хрест. І, в принципі, ця друга частина, от, власне, буде такою подорожжю до Єрусалиму, де Ісус має померти. І там, буде можливість взагалі в цій другій частині побачити Ісуса Христа. Тобто, вже якби зрозуміти Його остаточно. І це не тільки завдання тих, хто є персонажами, описані в Євангелії, але це також до всіх читачів, насамперед для всіх читачів, які беруться за читання цієї Євангелії. Лука пише в такий спосіб, що перш слухайте, слухайте, слухайте Слово Боже, а в кінці кінців в своєму житті починаєте бачити Ісуса Христа. І до цього Він запрошує нас. Сьогоднішній фрагмент є про запитання. Маємо Йоанна Хрестителя, пам'ятаємо, як він вислав до Ісуса Христа своїх представників з запитанням: ти той, хто має прийти, чи маємо когось іншого чекати? Настільки, якби Ісус був такий неочікуваний правда, в своїй діяльності, що навіть Йоанн Хреститель, який мав показати його світові, трошки почав сумніватися, чи він того показав, чи не того. Але Ісус дає відповідь дуже таку обґрунтовану, по-перше, занурену в пророцтва Старого Завіту, а по-друге, підтверджену життям. Ось дивись, правда, сліпі бачать, глухі чують, каліки ходять. Це є виконання пророцтва Ісаї. Тобто є щось зі Старого Завіту, і воно, будь ласка, ось в житті реалізується. Взагалі, Йоанн – це людина обітниці. Правда, і в Євангелії від Йоанна це дуже гарно представлено, коли йому багато обіцяно, да, і він не може цього зробити, поки ще не зустрів Ісуса Христа. Тобто Він такий ексцентричний, власне, і на тій пустині, і вдітий в ті шкури, і їсть сарану, і дикий мед. Тобто, ну, ексцентричний, не може на себе знайти місце, того що його місце в Бозі. Або ексцентрик – це така деталь, якої центр тяжіння є якби ззовні, не в самому центрі ексцентрик. Да. І людина ексцентрична, тобто щось в неї, правда, так, поведінка в неї неправильна, тому що, ну, власне, ну, центр її знаходиться не там. От Йоанна всі думки в Бозі, правда, і тому він веде себе ексцентрично. Тобто в його випадку це дуже і дуже якби правильно. В кінці кінців він, зустрівши Месію, якби заспокоюється, стає такою збалансованою людиною. До чого я веду мову? До того, що кожен із нас є людиною обітниці. Нам так само багато обіцяно в Писанні. Ну, і було б дуже велика шкода, якби це все залишилось на рівні обіцянок. Якби це все залишилось таким переконанням з нашої сторони, ну, це для інших, це інші там, вони якісь такі ближче Бога і так далі. Це все неправда, ці думки треба відкидати. І тому я кажу, що не лише треба слухати Слово Боже, але починати його потихеньку бачити, да, Божу присутність в своєму житті, тобто здійснення цих всіх обітниць, які там є. Ну і от сьогодні потихеньку ми підходимо до Ірода, для якого, власне, здійснення цих обітниць, тобто зустріч з живим Богом, з Месією, з Ісусом Христом, ну, мала би відбутися, якби він почув Йоанна Хрестителя. Йоанн Хреститель закликав його до покаяння. Він потребував цього покаяння. Ми знаємо, що він взяв собі за дружину дружину свого брата ріднього і, ну, жив з нею. Йоанн, власне, звертав йому увагу, що ти не можеш брати за дружину дружину свого брата. Ну і це так само досить символічне. Ну, цар Ізраїля, Ізраїль був весь час такою невірною дружиною, невірною нареченою для Бога. І цар тут якби не є таким великим винятком. І думаю, що кожна людина в певних моментах свого життя десь там заблукає в своїх прагненнях. Ну і є потрібна оця дорога покаяння. І для Ірода вона була запропонована. Йоанн весь час про неї нагадував для Ірода, але це його бентежило, Ірода, йому це заважало. І він, ну, зробив те, що зробив, перерізав горло для пророка. Тобто, ну, щоб він не міг і звертати йому увагу. Звісно, звичайно, це є велика дурниця, тому що якщо ми їдемо машиною і нам загорається лампочка що ось-ось закінчиться бензин, ну ми так само можемо перерізати провода, щоб та лампочка більше нам не загоралася, але питання, як далеко ми доїдемо, власне, з таким підходом. Правда, і бачимо Ірода в сьогоднішній Євангелії, ну, людина, яка задає питання сама для себе. Іоанн задавав ці питання для Ісуса Христа, свої сумніви, правда, Іоанн Хреститель, а тут Ірод, ну, такий собі там сидить, і це хто це? Ну, це Іоанн, ні, це Ілля, ні, це ще хтось там якось там відповів собі, де і все. І, в принципі, розповідати про цю Євангелію, ну, нема що, тому що ну, от людина просто сама собі якось там задає якісь питання, і Лука навіть глибше цю справу не представляє, він просто показує, наскільки поверховне це все. Щось мені згадується сьогодні цей фільм з Джекі Чаном, здається, «Закусочна на колесах», такий був титул. Там вони заходять в лікарню для умалішонних. Ну і один такий там сидів персонаж самотній, але час від часу сміявся так, ну, дуже, дуже сильно. Ну і питають там мешканців, а хто це такий? А це, каже, у нас один такий є, сам собі анекдоти розповідає. І він так сміється, сміється, а потім раз, і виключається цей сміх, і він стає таким смутним. А зараз що з ним? Ну, каже, він його десь чув, цей анекдот, що щойно, власне, розказав. Ну от така, як би сказати, судьба людей, які в пошуках Бога самі собі да, відповідають на питання. Взагалі-то, ну, якби першим кроком є тоді, коли ми ставимо запитання до Бога. Справжня віра починається тоді, коли Бог ставить нам запитання, чи через наше життя, чи через випробування, чи через наші сумніви. Правда, і ми повинні їх розв'язувати, ми повинні знаходити відповіді на ці запитання. Недавно я почув визначення ну, такого фанатизму, що це таке. Це, каже, ситуація, ну, це ситуація, коли людина якось заборонила собі шукати відповіді на запитання, які були пов'язані, наприклад, з вірою, да, фундаментальна віра, да, то ну, людина заборонила собі ставити запитання. Напевно, ми зустрічалися з таким підходом. Ти що, навіщо ти задаєш такі питання? Такі питання навіть задавати не можна. Ну, це і є початок фундаменталізму, початок фанатизму. Ну і цих людей видно. Вони вроді би як і є на певному такому рівні щодо заповідей, щодо ну не знаю, але з другої сторони якась така святість їх не притягує і не хочеться направді, ну, ставати подібними до них. Направді навіть в Євангелії маємо людей, які щиро задають ці питання для Бога, і так само будемо мати людей, учнів, яким Ісус Христос ставить запитання: а ви за кого мене вважаєте? Це дуже важливе питання. Чому? Тому що чужою вірою, чужим переконанням ми не проживемо справжнього християнського життя. Тобто я маю на увазі життя в повноті. Це я вкладаю в значення християнське. Ну і, напевно, <clears throat> нам ще ж потрібно до Царства Божого потрапити, і так само, щоб туди потрапити, потрібно мати свою міцну віру. Тому я ж кажу, що сьогоднішній фрагмент, на перший погляд, такий не про що, але, думаю, дуже і дуже важливий. Він вчить нас шукати відповіді на наші запитання і, ну, насамперед шукати їх у Бога. Правда, і так само дозволяти, щоб Господь ставив перед нами відповіді, так як Ісус ставив перед своїми апостолами. Ми знаємо, що, ну, від цих відповідей залежить наше життя. Да, от цей фрагмент мені страшенно подобається. Да, хто я? Ісус питатиме у своїх апостолів, за кого люди вважають, а тепер за кого ви мене вважаєте, так ніби це є криза Ісуса Христа. Ні, це не є криза Ісуса Христа. Від відповіді на це запитання, ким для мене є Ісус Христос, ну, це залежить не Його життя, а моє життя. Дякую всім за увагу. Такі от розважання на сьогодні. Бажаю всім гарного дня. Слава Ісусу Христу!